Друзі, в нас війна нікуди не пішла, вона тут, вона зараз, вона в нас вдома. На сьогоднішній день, якщо мені не зраджує пам'ять, 1296 кілометрів лінії фронту. У нас всі добровольці, у нас всі розуміють, на що вони прийшли, на що їх навчають. Не обов'язково бути, знаєте, як <laughs> протеїновим богатирем, да, для того, щоб виконувати якісь задачі. Не треба перекладати нашим дітям це в спадщину. Це маємо ми зробити, це випали на наш вік. І як потрапив в 3-ю штурмову, я саме потрапив одразу на посаду інструктора. Тому що до того я був в іншому підрозділі, і я був на Кліщіївському напрямку, на Бахмутському напрямку. От, там я отримав травму саме в лікарні. Я пережив дві клінічні смерті. Мені завжди здавалося, що я такий безсмертний, я навіть жартував, знаєте, більше разу не помреш. Але, як бачите, от. І після того вже я, на жаль, не можу так бігати, ефективно виконувати ті бойові задачі, бути таким ефективним кулеметником, але я маю досвід, я маю навички, я маю знання, і я радо передаю їх всім, хто хоче долучитися до нашої команди. Мій позивний «Студент». Я інструктор в 3-й штурмовій бригаді. Якщо ми почнемо ще з початку повномасштабного вторгнення з міста Ірпінь, коли в мене ще не було форми, і під час евакуації одного з цивільних хлопців, коли я засунув його в машину, він мені сказав, що в нього є форма. От, він закінчував військову кафедру, і він мені запропонував віддати ключі від квартири. От, на що я вже розвертав машину і кажу: друже, я в твою квартиру не піду, не переживай, спочатку ми зайдемо з тобою, я тобі гарантую безпеку, ми піднімемося до тебе додому, ми піднімемося з тобою в квартиру, ти мені даси цю форму, і після того я тебе відвезу на точку евакуації саме під Романівський міст, котрий був підірваний, де була точка переправи. Я його евакуював, і в цю ж ніч був перший бойовий вихід, я йшов другим номером зі снайпером, і під час тоді, коли ми готувалися, екіпіювалися, я вдягаю цю форму, на ній було написано «Студент», і так хлопці прозвали мене студентом. До початку повномасштабного вторгнення я не приймав участі в бойових діях. От, а саме коли прокинувся вже 24 лютого, от, в місті Ірпінь і зрозумів, що прийшло занадто близько, без вагань, без роздумів, прокинувся та пішов виконувати свій обов'язок чоловічий. Приєднався одразу до ТРО, от, і приймали участь в обороні саме міста Ірпінь. А після чого, вже коли прийшла деокупація Київської області, тоді вже я почав підшукувати саме свій підрозділ.
Третя штурмова бригада – це та родина, в котру я мріяв, мабуть, потрапити. Я взагалі чув багато про азовську родину, про азовський рух, і в мене були такі мрії туди потрапити, але не було такої нагоди. І саме повномасштабне вторгнення мене туди привело. Були в дитинстві такі мрії, я дуже мріяв потрапити в якісь спецпризначення тощо, але <laughs> мене не взяли в армію. Тобто мене просто, я не пройшов комісію і мені поставили СО6, я непридатний був до служби в армії. І все. Але я як колишній спортсмен, я дуже швидко адаптувався, мені показували, просто я робив.
Давай с переносом по металлу, по 2-2, 2-2.
Щоб вижити, треба вчити військову справу. Ті, хто нехтують навчанням, от, хто нехтують статутами Збройних сил України, хто нехтують взагалі усім, що може забезпечити якісь знання, да, котрі допомагають під час виконання, допомагають під час виконання бойової задачі, да, от, то вони дуже швидко гинуть. Да. Ну, 12-та бригада Національної гвардії. В нас цінують за характер, те, що всередині тебе. Можна навчити людину за півроку відтискатися, можна навчити підтягуватися, можна навчити її тримати зброю, можна навчити її штурмувати, копати, будь-що. Тому це не проблема. Головне, що ти усвідомлюєш, наскільки ти розумієш, що це надважливо для тебе. Не обов'язково бути, знаєте, як <laughs> протеїновим богатирем, да, для того, щоб виконувати якісь задачі. У нас всі добровольці, у нас всі розуміють, на що вони прийшли, на що їх навчають. Не так давно, коли наш підрозділ, наша бригада була на Авдіївському напрямку, саме хлопці мені телефонували і казали: друже, вибач, що ми так мало, да, до тебе прислухалися, вибач, що ми запізнювалися на 5 хвилин на ранкову пробіжку, вибач, тому що хлопці стикнулися з тим, що треба багато-багато ходити, багато фізичних навантажень. 85% нашого часу, де б ми не знаходилися, ми постійно тренуємося, ми постійно відвідуємо полігони. І саме завдяки тому, що в нашій бригаді приділяють надважливу увагу тренуванням, саме тому в нас, мабуть, з 8 поранених 7 виживають, важко поранених.
Ці літаки, скажи, братан. Он опять, наверное, пошел. На второй круг.
Не, ушов.
Я ушел, да.
Це він прогрівся.
Нічого. Стоїмо.
Там не тепличні умови, коли по тобі відкритий вогонь, коли йде обстріл, коли тебе може контузити, коли тебе може засипати землею, коли тебе уламками може бути поранені очі, банально кров тобі може заливати обличчя, де кричать, де пекло, котре не намальовано з жодних церквей, тоді той момент настає, коли ти не думаєш, ти працюєш. Ось на що ці тренування потрібні, що це має бути на рефлексі. З мого спостереження все відбувається не так, як на початку повномасштабного вторгнення. Я не можу коментувати ті події і які складові впливають на це, що чоловіки забули, що це їх прямий моральний обов'язок захищати тих, кого вони люблять. Це не мають робити за нас жінки, не мають робити за нас наші діти. Не треба перекладати нашим дітям це в спадщину. Це маємо ми зробити. Це випали на наш вік. І ми хочемо нації нашій нагадати про те, що, друзі, в нас війна нікуди не пішла, вона тут, вона зараз, вона в нас вдома. На сьогоднішній день, якщо мені не зраджує пам'ять, 1296 кілометрів лінії фронту. У нас не йде просто війна, коли ми зустрілися на кордоні десь і армія на армію вирішують якісь питання. Війна не йде третій рік, війна не йде 10 років, війна не йде 31 рік. Війна триває вже проти нашої нації як понад 3 століття поспіль. Ми лише продовжуємо боротьбу наших попередників. Ми не просто воюємо, ми боремося за існування нашої нації в світі. До того, щоб йти мобілізуватися, підписувати контракти, ставати на захист тих, кого ви любите.